Вітаємо вас! Ми компанія GT Concept, експерт у сфері імпорту стільникового та монолітного полікарбонату, а також виробництва сучасних теплиць та аксесуарів для них. Ми пропонуємо комплексні рішення для сільського господарства, будівництва та дизайну. Компанія GT Concept спеціалізується на постачанні високоякісного полікарбонату під торговою маркою UnaPlast та виробництві теплиць під плівку та стільниковий полікарбонат, що відповідають найвищим стандартам надійності та довговічності. Ми пропонуємо не тільки якісні матеріали, а й повний комплекс аксесуарів для ефективного вирощування рослин. Наші товари доступні для замовлення по всій Україні, а зручна доставка забезпечує швидке отримання продукції у будь-якому куточку країни. Наші переваги: висока якість продукції, імпорт полікарбонату від перевірених виробників, сучасні технології виробництва, надійні конструкції теплиць та аксесуарів, широкий асортимент, усе необхідне для професійного вирощування, довговічність та захист. Наш полікарбонат має захист від ультрафіолету, гнучкі умови співпраці. Працюємо з клієнтами в Україні та за її межами. Швидка доставка по Україні. Гарантуємо оперативне постачання товарів у будь-який регіон. Наша продукція – стільниковий та монолітний полікарбонат, міцний, довговічний та універсальний матеріал. Теплиці з полікарбонату – великий вибір моделей теплиць. Вони надійні, довговічні, адаптовані до будь-яких кліматичних умов. Аксесуари для теплиць, полиці для рослин, вентиляційні вікна, автоматичні відкривачі вікон, крапельний полив, клумби та фундаменти, набори для підв'язування рослин. Наші клієнти. Ми співпрацюємо з будівельними компаніями, виробниками теплиць, архітектурними бюро, роздрібними та оптовими продавцями, фермерами та садівниками. GT Concept – ваш надійний партнер у світі якісних матеріалів та тепличних рішень. Долучайтесь до нас уже сьогодні. Замовляйте продукцію з доставкою по всій Україні. Швидко, зручно та надійно.